Освітньої комісії і виноситься на засідання два питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Перше питання в нас про реорганізацію шляхом приєднання комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради до комунального закладу Березька гімназія Смизької селищної ради. Читати зразу проект чи трошки розказати?
Напевно, прочитати, потім
Ні, розказати потім
На сесії
спочатку розказати.
прочитати.
розкажете.
Коротенько.
Кілька слів. Ну, чому йде реорганізація? Я чи ви розкажете?
Я розкажу.
Ну, розказуйте.
Кабмін скасував фінансування шкіл з малою кількістю <clears throat> учнів. І з 1 вересня 2025 року, якщо в школі менше 45 дітей, ці школи не будуть фінансуватися із державного бюджету. Тобто освітня субвенція на ці школи не буде йти, і діти не будуть враховуватися до кількості дітей, на які буде виділятися субвенція. В нашій громаді є Тур'янська гімназія Смизької селищної ради, в якій на сьогоднішній день навчається 31 дитина, плюс 3 дитини на сімейній формі. На 1 вересня 2025 року в цій школі буде 27 дітей. Серед всіх дітей тільки два повних класи. В одному класі 5 дітей, в іншому 6 дітей. В інших класах одна, дві, три дитини. Ситуація плачевна. І тому минулого року, якраз в цю пору, ми опрацювали проект рішення про реорганізацію Тур'янської гімназії шляхом створення філії, приєднання до Березької гімназії Смизької селищної ради. Тобто і колектив лишається, і діти лишаються, заклад лишається, тільки вже не юридична особа, а буде філією Березької гімназії. Обговорення тривало рік. Проект рішення був розміщений на сайті рік, все як вимагає закон. Ми зустрічалися з колективом. Колектив розуміє цю ситуацію, обурення ніякого не було. Вони миряться з цим, тому що це єдина така ситуація чи рішення, яке би могло врятувати взагалі цей заклад. Ми його не закриваємо, заклад лишається, діти лишаються. Тільки ті класи, де є дві дитини, три дитини, вони змушені будуть їхати на навчання до основного закладу. Тому що якщо можна створити <clears throat> комплект в початкових класах, в старших класах комплекту не можемо створити. І дві дитини в класі навчаються на індивідуальній формі. А це означає, що замість 35 годин в тиждень ті діти тільки отримують 8 годин, і за 8 годин в тиждень вони мають освоїти матеріал. Це просто шкода дітей. Вчителі, само собою, бо вони не мають, вони не будуть мати тих годин, не будуть мати того навантаження через низьку кількість дітей.
І тим більше, що ситуація така, що там дітей навіть не залишиться на тому рівні. Дітей зменшується і зменшується з кожним роком.
У нас на даний час 22 народження зареєстровано зараз по громаді.
13 педагогів там
60 смертей, а 22 народження.
і дві дитини на педагога. То все рівно в якому будь-якому випадку там і страждають і педагоги. Така ситуація. А вирішувати, ну, хочеться, щоб проголосували за це рішення, щоб якось продовжити існування цього закладу.
За яке рішення?
То там інакше не буде, Богданівна, як?
Створення філії.
Щоб лишилася школа, філія.
Що, школа залишається?
Юридична вже не буде Тур'янська гімназія, а філія села Тур'я Березької гімназії.
Так як Мартинівка, Миколаївка. Зараз хвилинку, почекайте секунду.
Ні початкової школи ми не можемо створити там, тому що початкові класи теж там немає одна.
Ну, да, перші одна дитина, так?
А скільки там дітей?
31 дитина зараз. Два повних, зараз три.
А на слідуючий рік буде 27, так?
27. А фінансування
А скільки вчителів?
Не буде 20, 27 не буде.
13. 27 не буде. Ну, якщо так.
Не буде, бо там ще забирає комісаручка, вони переїхали вже жити в Кременець, дівчинку з 4 класу, то точно забирають.
Ага, забирають.
Ну таке, хто його знає, як воно до 1 вересня, але нема дітей.
Якщо школа лишається, лишається гімназія, лишається юридична одиниця, ми маємо з місцевого бюджету.
Ну, а гроші рахували, що буде?
Я ж кажу, поки що залишаємо, ніхто не знає, що за літо буде. Може, перестане чи що.
Фінансування.
Фінансування, якщо лишається школа, фінансування з держави взагалі не буде.
Що
Ні, я це зрозумів. А як філія?
А так, якщо філія, то буде, бо філія, діти будуть рахуватися в колективі Березької гімназії.
Да, бо каже, воно не розглядається, бо не позвонили до Шатковського.
Ну,
Так як
Так як Мартинівка.
все рівно треба буде щось давати, навіть.
Так як Мартинівка і
Так як
Ну, буде
Миколаївка зараз.
Мартинівка.
наперед даватись.
Ну, то візьміть проценти співвідношення Мартинівки і Миколаївки.
Скільки там дітей?
Там
Ні, тут справа.
Буде видно.
2 чи 3 вчителя на Мартинівці, а 11 чи скільки дітей?
Ні, пане Володимире, справа в тому, що
14, так?
Ні.
субвенція державна буде йти.
А, ну.
А так не буде.
В разі, якщо це стане філія, то тих дітей будуть враховувати і гроші будуть.
Будуть враховувати їх в Березьку гімназію.
Да.
Так, так. А якщо самостійна лишається заклад самостійний, то це треба вже місцевий бюджет на виплату зарплати тим вчителям.
Хочете, тримайте, платіть.
Так.
Ну, голосуємо чи що?
Воно то не до цього, але просто хочу, щоб розуміли, вчора там збирали до 12 червня нам передається на службу дітей усиновлення і оці сім'ї, патронаж.
Патронаж.
І цього, до вересня місяця виділено фінансування на будинок
Все на бюджет.
Патронувати, яка
малютки. І питання стоїть, він або в вересні вже закриється з вересня, або ще до кінця року дотягнуть, і він буде закритий. Це до 3 років ті діти, що типу. Воно все передається, все викидається, все. Типу.
А з 4 місяців ми тільки один місяць що було перевиконання. Один виконання, а два недовиконання.
Прочитаю проект рішення. Так, проект рішення про реорганізацію шляхом приєднання комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради до комунального закладу Березької гімназії Смизької селищної ради. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 13 Закону України про освіту, статей 8, 9 Закону України про повну загальну середню освіту, статей 104, 107 Цивільного кодексу України з метою створення оптимальної освітньої мережі, безпечних умов для надання учням якісної освіти, забезпечення ефективного використання матеріально-технічних, кадрових, фінансових та управлінських ресурсів, за погодженням постійної комісії Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, з етики, регуляторної політики, законності, правопорядку, запобігання та виявлення корупції, безпеки, благоустрою, майнової політики, приватизації, гуманітарної та соціальної сфери Смизька селищна рада вирішила реорганізувати комунальний заклад Тур'янська гімназія Смизької селищної ради. Друге. Створити відокремлений структурний підрозділ філія закладу освіти без статусу юридичної особи Тур'янська філія комунального закладу Березька гімназія Смизької селищної ради. Третє. Створити комісію з реорганізації юридичної особи комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради та затвердити її склад. Додаток 1. Четверте. Встановити двомісячний строк заявлення вимог кредиторів до комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради з дня оприлюднення повідомлення на офіційному веб-сайті центрального органу державної влади, який реалізує політику в сфері державної реєстрації. П'яте. Комісії з реорганізації юридичної особи. 5.1. Упродовж 3 робочих днів із дати прийняття цього рішення повідомити державного реєстратора про реорганізацію юридичної особи шляхом приєднання у порядку, передбаченому чинним законодавством України. 5.2. Провести розрахунки з кредиторами, забезпечити інвентаризацію майна комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради. 5.3. В установленому порядку довести до відома працівників комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради інформацію про реорганізацію закладу освіти шляхом приєднання, забезпечити дотримання їх трудових і соціальних гарантій у порядку та на визначених чинним законодавством умовах. 5.4. Після завершення розрахунків з кредиторами підготувати проект передавального акту та подати його на затвердження черговій сесії Смизької селищної ради. 5.5. Провести заходи щодо передачі до архівної установи документів, які підлягають довготривалому зберіганню. 6. У зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання припинити діяльність Тур'янська гімназія Смизької селищної ради, З дати внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань запису про державну реєстрацію припинення юридичної особи. 7. Визнати комунальний заклад Березька гімназія Смизької селищної ради правонаступником всіх активів, прав та обов'язків комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради. Директору комунального закладу Березька гімназія Смизької селищної ради Надії Хамедюк внести зміни та доповнення до статуту комунального закладу Березька гімназія Смизької селищної ради та подати на затвердження черговій сесії Смизької селищної ради. Восьме. Оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Смизької селищної ради протягом 5 робочих днів із дня його прийняття і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Всі одноголосно. Переходимо до обговорення другого питання. Про офіційний веб-сайт Смизької селищної ради та затвердження положення про офіційний веб-сайт Смизької селищної ради.
Він у нас є, просто ми хочемо його узаконити. Положення не було зроблено, ми хочемо розробили положення, хочемо затвердити, щоб вже він був настоящий, дійсний офіційний сайт.
Голосуємо, що ж тут таке?
Голосуємо зразу.
Ну.
Так, голосуємо. Хто за рішення про офіційний веб-сайт Смизької селищної ради про затвердження положення, прошу голосувати. Всі одноголосно.
Все. Дякую.